Доброго дня, мої любі! Ось вирушила в подорож. Зустріла при дорозі прямо лікарську аптеку. Квітує шипшина, де бджілки беруть свій нектарчик. Надіємося, вони наздоженуть втрачене весною, і меду в Україні буде досить. А ось біля шипшини при дорозі розмістилася підойма. Не чуй вітер волохатенький. А он і е, ще одна лікарська рослина, яка чистить судини. Дуже гарний день. Після дощу все ожило, бджілки радіють очищеному нектару і з задоволенням його беруть із квітів. А ось іще маки при дорозі, червоні, вони завжди нам нагадують про кров, пролиту нашими захисниками. Гарного всім дня і гарного здоров'я!